Привіт, друзі! Вітаю в моєму домашньому барі і на каналі Коктейльні Хроніки. Мене звати Андрій, за кадром Діана.
Всім привіт! Незабаром побачимось. А поки розповідай, що ти сьогодні підготував.
Сьогодні підготував трошечки незвичний випуск. Це будуть коктейлі зі світу Доктора Стоун. Хто не знає, то є таке манга і аніме. І всі коктейлі сьогодні, як у барі Франсуа, будуть безалкогольні.
Ого, цікаво, чи є серед нас фанати аніме?
Пишіть в коментарях. Перший коктейль присвячений Цукасі. Це, напевно, найсильніший персонаж цього аніме, і мені цікаво, чому для такого сильного персонажа зробили такий простий коктейль, як гренадін тонік. Рецепт дуже простий, як і зрозуміло з назви, гренадін і тонік. Гренадін 30 мл. Та тонік 120 мл. Ну ось і все, гренадін тонік готовий.
Вітаю, друзі! Цікавий безалкогольний коктейль.
Ну так, дійсно цікаво, я б ніколи не додумався, напевно, сироп з тоніком змішувати.
Ну, я теж не думала про те, щоб змішувати гренадин та тонік, але давай спробуємо. Досить непогано. Солоденько, але із тим всім відчувається тонік.
Так, трошки балансує. Я думав, буде солодше, насправді, так.
Солодше.
Так непогано, як для безалкогольного коктейлю, такого супер простого, типа на рівні джин-тоніка.
Угу.
Дуже приємно.
Так, а я хотіла сказати, що якщо вам набридла <laughs> кола Фанта, Спрайт, Швепс в тому вигляді, якому вони є, ну, знаєш, це дуже схоже на такий просто солодку газовану воду будь-якої відомої марки.
Так. Ну і навіть не така солодка, як, наприклад, та ж сама кола, на мою думку.
Та-та.
Хоча тут, ну, доволі багато, як на мене, сиропу гренадіну, я думав, дійсно буде солодшим, але ні, непогано, скажу вам.
Угу. Та, тому взагалі чудова заміна, цікавий варіант.
Дійсно.
Угу. Мені тепер не кортить вже спробувати інші коктейлі, які ти приготуєш. Давай не будемо тягнути.
Давай, перейдемо до другого. Другий коктейль присвячений Кохаку. І назва цього коктейлю «Пікантна Попелюшка». Це коктейль солодкий та пікантний, що, на мою думку, добре підходить цьому персонажу. Тому що Кохаку не тільки вродлива, але й сильна воїтелька. Цей коктейль так само готується методом Мілт, але подається вже в келиху для вина. І в келих наливаю апельсиновий сік 20 мл, ананасовий сік 30 мл, сік лимона 5 мл, імбирний ель 60 мл. І зверху треба натерти трошечки імбирю. І пікантна попелюшка готова.
Перше, про що я подумала, це чому такий великий келих для такої маленької кількості рідини.
Ну, в цілому, мені здається, там був келих трошки менше, ну, типу, по пропорціям, мені треба було їх збільшити.
Угу.
Але все рівно я дивився аніме, і там воно було, ну, десь так налито, може, трошечки більше, ніж у мене.
Ага, тобто так задумано.
Ну, може бути.
Добре, давай пробувати. Пахне смачно.
Імбирно. Пікантно.
Ну, я не скажу, що прямо пікантно, але так імбирно, ананасово і трошки апельсиново.
Так. Такий максимально простий, дійсно, я написала всі смаки, які тут є. Я думав, що він буде більш імбирний, тому що і свіжий імбир, і імбирний ель, а він більш ананасовий, насправді.
Угу.
Ананасовий сік для мене домінує тут.
Так. Ну, для мене і імбир відчувається, імбирний ель, до речі, добре відчувається.
Ну, але все рівно, от, про домінантний смак саме ананас, як для мене.
Угу.
Непоганий, але насправді скажу, що гренадін тонік мені сподобався більше, ніж попелюшка.
Угу. Ну, тут я згодна, мені теж гренадін тонік сподобався більше. Тут ще такий цікавий вибір того, що треба потерти зверху
Імбир свіжий.
імбир, і він так <laughs> не дуже дивиться в бокалі, ніби там якісь плавають хлоп'я після скислого молока, знаєте?
Да. Так, я б взагалі шиканув би все це діло і в хайболі подав би, тому що, ну, типу дав би імбирю, шиканув би з ним, перелив в хайбол і додав імбирний ель.
Угу.
І воно виглядало краще.
Ну, я теж так думаю, але маємо, що маємо. Так кажемо, не відстаємо від тих рецептів, які були в аніме.
Знаєш, тепер цікаво, що буде третім, мені дуже. І насправді про цей коктейль ще хочу сказати, що, можливо, якщо трошки погратися з імбирними пропорціями, буде набагато смачніше. Можливо, треба ж зварити якийсь імбирний сироп з багатою такою кількістю імбирю, і тоді буде краще.
Може бути. Так, буде більш пікантний імбир. Ну, все ж таки, тому що я зараз би не назвав його пікантною попелюшкою.
Угу.
Може, просто попелюшка.
Так. <laughs> Ну, хоча, знаєш, дуже вітамінізований коктейльчик вийшов.
Ну, це так. Що ж, перейдемо до останнього.
Чекаю третій.
Третій коктейль присвячений Гену Асагірі під назвою Spicy Cola. Він дуже мріяв скуштувати колу в кам'яному світі, і його мрія нарешті здійснилась. Але бар Франсуа зробив цей напій ще краще, давши до нього сироп чаю масала. Хто не знає, що це за сироп, я вам скажу. Це сироп на основі спецій, які йдуть в традиційний індійський чай масала, рецепт якого буде в описі. Що ж, як два попередніх коктейля, це готується методом Build. І почну якраз з Кока-Коли. 120 мл. Далі сироп чаю масала 10 мл. Та трошечки перцю чилі. Spicy Cola для Гена Асагірі готова.
Spicy кола. Дуже цікаво.
Дуже.
Я не пробувала такий варіант. Персонаж, який мріяв спробувати колу, я думаю, лишився задоволений.
Ну, наскільки я пам'ятаю, в нього підгоріло, типу вона була дуже гостра. Ну, напевно.
Ну, напевно, наш чилі не такий гострий.
Та, не знаю, просто насипавши сюди, він прям не дасть таку гостроту, я думаю. Його треба ж, ну, типу, розкусити або ще щось.
Угу. Можливо, треба додати було щось дуже гостре, наприклад, табаско. Тоді щось відчувалось би. А так я п'ю просто колу, але чутно якусь пряність, та-та-та.
Таку пряну трошечки. Та, пряне коло. Ну, непогано, насправді. Ну, типа, такий новий погляд на коло, але вона така прям spicy, як в назві.
Я піймала чилі. Ух!
Те, що треба?
Угу, так. Ну, з чилі смакує непогано, але з текілою мені подобається більше.
<laughs> Ну, батанго, та?
Чилі, та, чилі з текілою я мала на увазі, не колу.
А, ну, може, і колу такі були. Ну, і лаймом.
Не знаю.
Ми куштували батанго, я ж кажу.
Батанга, батанга.
Батанго.
<laughs> Так. Три коктейлі, отакі абсолютно різні на кожен смак. Насправді, із таких суперпростих мені сподобався дуже перший.
Я теж це самий простий і самий для мене смачний, тому що він, ну, дійсно такий неочікуваний.
Так.
Від нього в плані нічого не очікуєш, а він такий оп, я смачний.
А я смачненький. <laughs> Так.
Так, а всі інші, ну, so-so.
So-so, так. Мені подобається. Бо, от, наприклад, от гренадін тонік, я скажу, чому він мені подобається, бо він не схожий на одну з тих газованих популярних вод, які ми всі п'ємо. Навіть на швепс з гранатом він не схожий. Ну, я просто думала.
Та, до речі, та.
В швепсі є різні смаки, і там є гранат, але ось тут він не схожий на швепс абсолютно. Тому, блін, класно, треба пити.
Класно і просто.
Так. І, до речі, з нього можна зробити легко алкогольний коктейль, додавши туди трошки алкоголю.
Ну, так це і робиться. Так, друзі, а ви, якщо хочете бачити більше коктейлів зі світу аніме або поділитися своїм, то пишіть в коментарях, я залюбки приготую.
А наступного тижня будемо готувати коктейлі з чатом GPT, тож не забувайте підписуватись.
А з вас підписка і вподобайка, а ми побіжали готуватися до нового випуску.
Па-па!
Па-па!